Доброго ранку, мої маленькі! Сьогодні прийшла в дитячий садок, зайшла до нас в групу, бачу, сидить ведмедик, але він був такий сумний, а я його запитала, чого це ти засумував? А він мене питає, а де це поділися наші дітки всі? Сумно мені, ні з ким гратися. Сьогодні пропоную вам наліпити багато друзів для нашого ведмедика. Всі ви знаєте, що наступила пора року осінь і принесла нам багато каштанчиків. Ось подивіться, які вони маленькі, кругленькі, коричневого кольору, такі самі, як наш ведмедик. Так, давайте роздивимось його, з яких частин складається наш ведмедик. Із голови, із тулуба, чотири лапки, вушка, оченята і ротик. Так, нам потрібні для роботи пластилін і каштанчики. Візьміть коричневого кольору пластилін, добре розім'ї-, розігрійте його в долоньках, щоб він був тепленький і добре було нам легко ліпити цих ведмедиків. Відщипніть невеличкий шматочок, щоб ми могли з'єднати голову і тулуб нашому ведмедику. Покачайте його між долоньками коловими рухами. Ось така кулька повинна вийти. З'єднуємо тулуб наш з голівонькою. Ось так добре притисніть. Так, тепер ми з вами зробимо чотири лапки. Теж відщіпуємо, рахуємо зі мною. Один, два, три і чотири. Так, нам треба скачати такі невеличкі ковбаски. Можна покачати на дощечки, на клійоночки. Ось така невеличка ковбаска. Одна лапка у нас готова, ми її сюди притиснемо до тулуба. Друга лапка. Так. Третя лапка теж ковбаску таку зробимо, покачаємо. Добре-добре. Ось так приліпимо. І остання лапка четверта. Теж ковбаска у нас. Ось так притиснемо добре, щоб він міг у нас сидіти або стояти. Так, залишились у нас вушка. Відщіпуємо один невеличкий шматочок і другий невеличкий шматочок. І зробимо кульки маленькі. Ось такими рухами скачуємо кульку, розплюснути треба і притиснути до голівки нашого ведмедика. Одне вушко готове. Друге теж такими коловими рухами розплюснули.
Притиснули до голівоньки. Так, що мені не видно його добре. Так, залишилось нам зробити оченята. Для цього візьмемо малюсінький шматочок білого пластиліну. Один, другий і такого самого розміру голубенький, можете чорненький взяти, зелений, щоб ми могли зробити нашому ведмедику очі. Ось так. Ось так, на білий накладемо синій посередині. Ось у нас вже одне око готове, друге око готове. І залишився ротик нам зробити. Червоного кольору пластилін візьмемо. Зробимо нашого ведмедика усміхненим, бо він у нас уже побачив друга. Ось уже у нас ведмедик не один, він не самотній, а в нього вже є друг. А які ведмедики вийшли у вас? Чекаю ваших фото. До побачення!